Такими результатами не кожен може похвастатися. Ось мої кури, оці аям цемані, їм всього-навсього чотири з половиною місяці. Вони в мене їдять збалансований, нагадую, збалансований корм. Неважливо, комбікорм е, чи премікси, збалансований корм. І що я хочу сказати? Заходжу, чую, мої мадмуазель кричать. А я такий дивлюся в ці гнізда. Йо, що це, друзі, таке? Боже мій! <laughs> Дивіться, дивіться, яке маленьке яйце. Оцої, оцої аям цеманьки. Дивіться. Йолки-палки, друзі. Перше яйце в чотири з половиною місяці. А тепер скажіть мені, диванні експерти, ви можете похвастатись такими результатами, щоб яйця були в чотири з половиною місяці перші? І ви подивіться на його, друзі, якість цього яйця. Яйце повністю ціленьке, повністю тверде, воно гладеньке, не шершаве, взагалі класне. То, що маленьке, тому що це аям цемані і вони і так маленькі яйця ти несуть. Правильне харчування — це залог успіху до того, щоб ваші кури почали раніше нестися і якісне давали яйце. А як зробити якісний корм своїми руками, всі відео в мене є на сторінці у профілі.